Останній день роботи фестивалю його учасники розпочали з божественної літургії у храмі Усіх Святих, що на території будівництва Свято-Воскресенського кафедрального собору. Далі відбулася презентація фотовиставки «Одигітрія. Рік пройдених доріг». Автор робіт – вінницький фотограф Павло Багмут. Офіційну церемонію закриття фестивалю очолив блаженніший митрополит Володимир, голова синодального інформаційно-просвітницького відділу, прес-секретар предстоятеля протоієрей Георгій Коваленко вручив архіпастирю грамоту за численні відвідини єпархії Української православної церкви і створення тим самим тисячі інформаційних приводів у православній журналістиці. На фестивалі предстоятеля Української православної церкви визнали людиною року. Блаженніший владика благословив учасників форуму на подальші труди.
Все ж таки прийнято вас називати працівників ЗМІ, <clears throat> називати вас служителями Слова. І святий апостол Євангеліст Іоанн Богослов, пам'ять якого сьогодні звершує церква, так і розпочинає своє Євангеліє. Спочатку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бога. Нехай той же Дух Святий, який щедро одаровував євангелістів, пророків і інші служби в церкві, буде рідний для вас, і знайомий, і необхідний.
Про досвід роботи православних журналістів розповів на фестивалі гість форуму, голова синодального інформаційного відділу Руської православної церкви Володимир Легойда. Він нагадав слова святішого патріарха Московського і всієї Русі Кирила, що церква повинна мати свою субкультуру, але входження в неї не повинно бути обов'язковою умовою входження в саму церкву. На думку Володимира Легойди, виходячи з цього, журналам, які працюють у православному медійному середовищі, не слід акцентувати увагу на тому, що вони роблять православні ЗМІ, щоб не звужувати шлях свідчення про Христа. Журналіст із православним світоглядом повинен дивувати світ не тільки професійними телесюжетами, а матеріалами, які показували цінності нашого життя через стремління жити у Христі.
Я честно скажу, что я очень обрадован вот этой атмосферой, которая присутствует, хотя не имел возможности во всем фестивале принять участие, но люди, конечно, вдохновляют, когда общаешься, когда слышишь рассуждения, их предложения, смотришь на проекты, которые делаются. Поэтому я хотел бы пожелать только одного всем нам, чтобы мы вот в этом русле, в котором сейчас находимся, двигались и дальше, и помня о той большой и высокой ответственности, которая на нас лежит, но и вот находясь в таком каком-то, как мне показалось, очень радостно приподнятом состоянии по поводу своей работы.
На фестивалі кожна єпархіальна прес-служба мала можливість представити нові проекти у шести номінаціях: нові проекти, відкриття року, подія року, ініціатива року та позитивний досвід. Координаційна рада синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви ретельно вивчила представлені проекти і на завершення фестивалю визначили переможців і вручили дипломи лауреатам.
Вы, наверное, обратили внимание, что все больше священства пишущего становится. То есть журналистика стала не только прерогативой, ну, человека, который правос-, позиционирует себя православным, пишет на православную тему, но это и священство само пишет, само составляет новые проекты. Так вот, сегодня а, главное, по-моему, это проявлять инициативу. Не ждать, когда тебя пригласят. И не делать проекты, хотя они тоже нужны, но не нужно все-таки идти на, там, где злободневно, там, что волну, там, где волнуется а, душа человеческая.
У ході роботи форуму йшлося про взаємодію православних та світських ЗМІ, були визначені шляхи та побажання щодо цієї співпраці.
Так вот, сегодня надо наладить э, такое отношение, э, чтобы в светских СМИ э, звучала э, этика культуры, культура, этика культуры, этика, э, скажем так, подачи материала, чтобы она была поставлена на христианских принципах, на человеческих принципах.
Якщо журналіст не, не займає місіонерську позицію у висвітленні тих чи інших подій, він буде нецікавим як православний журналіст. Він перетвориться просто на людину-інформатора, котра відтворює ту чи іншу інформацію і не більше. А якщо там буде така євангельська апостольська жилка у його журналістській справі, у його висвітленні тої чи іншої події, можна навіть чисто якусь світську подію висвітлювати з церковної точки зору, і це вже буде місіонерська справа.
Представникам світських ЗМІ, які активно співпрацюють з інформаційно-просвітницькими відділами єпархій та висвітлюють православні події і новини, вручили грамоти предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого митрополита Володимира.
На цьому третьому фестивалі відбулося, відбулася зустріч і спілкування між церковними і світськими ЗМІ. І таке спілкування відбулося. І ми побачили, що ми мало чим відрізняємося професійно. Більш того, ми нічим не відрізняємося по нашій вірі. І нам треба налагоджувати співпрацю, нам треба робити нові проекти, треба розвивати ті проекти, які існують, і дуже-дуже ще багато чому треба вчитися. І я думаю, що ми всі разом будемо навчатися любити Бога і про цю любов до Бога і до ближнього свідчити людям. Головною подією фестиваля стало оприлюднення переліку ЗМІ, рекомендованих Синодальним інформаційно-просвітницьким відділом Української православної церкви. Ми вибрали найкращі проекти, навіть ті, які робляться десь в регіонах, а які достойні розповсюджуватися на всю Україну, на всю церкву.
По завершенню офіційної частини представники прес-служб єпархій та світських ЗМІ мали можливість обговорити та підсумувати результати проведеного фестивалю.